Щоб були кращі дороги, ем, кращі умови життя для дітей, для наших, для,
Тобто ви визнаєте, що вони погані, так? Чи як?
ну, не досить так, такі, які повинні бути.
А як гадаєте, тринадцятка для міста і для країни була щасливою чи ні?
<laughs> Ну, як сказати, в деяких моментах да, в деяких ні.
Ну, наприклад.
Не знаю. Збудували ось нам е, площу таку, так все красиво зробили.
Ну, її в дві тисячі дванадцятому збудували.
А,
А таке глобальне для міста щось можете пригадати?
ну,
Глобальний позитив або якийсь суцільний негатив.
м, не знаю, мабуть, ні.
Хотілося б, щоб якісь е, більше для людей було санаторіїв, е, якісь зони відпочинку, для діток, щоб більше було площадок, спортивних площадок. Спорт, я сама тренер, і хочу, щоб дітки більше, ну як, матеріально, щоб були забезпечені е, спортивні е, ну, учреждення, да, чи, як скажемо, дитячі спортивні школи, щоб дітки могли займатися.
Мне хотелось бы, чтобы было больше уютных мест в Черкасах. То есть чтобы центр стал более, м, я не знаю, построил больше мест, в которых молодежь могла проводить бы свободное время. Такие как не кафе, сладкарница. Кафешки удобные.
Тобто зараз їх бракує, так?
Я думаю, да, в некотором смысле да.
А скажіть, от тринадцяте е, число для України і для Черкас було ща- е, щасливе чи ні?
Я думаю, вполне, хотя меня в Черкасах не было <laughs> в это время.
А для України, наприклад.
М, думаю, с какой-то стороны было, были и плюсы, и минусы. То есть это м, личное мнение каждого.
Мгм. А, наприклад, можете якийсь найбільший позитив і якийсь негатив назвати?
Честно говоря, в Украине отсутствовала, поэтому сказать ничего не могу.
Мэра хочется своего. Нормального.
М, Тобто зараз ненормальний?
Нет. Абсолютно. Мне не нравится.
А скажіть, е, тринадцяте е, число для Черкас, для України було щасливе чи ні?
Лично для меня да, для города, для Украины нет, я думаю, нет.
А чому?
М, Вокруг посмотрите даже. <laughs> Несчастливо.
Щоб кращі вулиці трішечки були, щоб подобрішали люди взагалі-то. М, м, Щоб більше, щоб більше посміхалися один одному.
Зараз не надто добре.
Ні, ну чому? Добрі, ну, ну щоб якось трішечки було нам краще жити в цьому році, в чотирнадцятому.
Щоб місто стало набагато чистішим. Е, Як тільки виходить, що осінь, листя, кругом грязі, повним-повно, вроді служби таке, вообще враження, служби в нас не працюють.
Тобто це справа в службах, не в людях.
Ні, не в людях. Ну, звичайно, і в людях, але якщо не вбирається вовремя листя, якщо, бачите, в нас бордюрчики, які грязні, дворники не, не, не відповідно працюють у місті.
А скажіть, е, тринадцятка була щаслива для Черкас чи ні?
Ех, ну, для Черкас я не можу сказати.
А для вас?
Представляєте? М, е, Саме, саме такий поганий був, можу вам сказати, рік, в ці- оцей тринадцятий. Бачите, вибори, е, оці, головне, неурядиці, е, а у владі, що в нас твориться. Немає в нас нормального голови, який би за це безпокоївся.
А що треба зробити нам усім в чотирнадцятому, щоб було краще?
Е, Потрібно, щоб, головне, в чотирнадцятому році до влади прийшла одна молодь. Вона покаже, як потрібно працювати в городі. І я на сто процентів, е, е, звичайно, м, думаю і, е, впевнена в цьому, що головне набагато що зміниться.